Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса садукеї, що кажуть, ніби немає воскресіння, і спитали Його: Учителю, Мойсей сказав, коли хто вмре бездітним, нехай брат його одружиться з його жінкою і дасть потомство братові своєму. Було в нас 7 братів. Перший, одружившись, умер, не маючи потомства, і зоставив свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті, після всіх померла й жінка. У воскресінні, отже, котрого сімох буде жінка? Всі бо мали її за жінку. Ісус у відповідь сказав їм: Помиляєтеся, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. У воскресінні не женяться і не виходять заміж, але будуть як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Бог не мертвих, але живих. І чувши це, народ дивувався його навчанню.